Продовжується наше молитовне стояння. Трошки внесу ясність в організаційні питання. Сущність молитовного стояння, хто хоче прийти, може підтримати, помолитися, постояти. Не путайте з, як вічно кажуть, от зараз хтось прийде, там треба людей збирати, щось там будуть атакувати. Це зовсім друге питання. Якщо буде якась загроза, то буде яка от обща мобілізація, будемо всім сообщати. Так само хтось може, допустим, днем працює, може прийти на вечір, а може прийти на ніч, тут залишитися ночувати, з собою взяти якісь матраси, теплу одежу. Навіть сказали, що може будуть годувати батюшки, зараз ці всі організаційні питання далі вирішуються. Люди приходять. Люди, якщо навіть може вам кажеться, що чисельність невелика, люди приходять, постояли, помолилися, служба одна закінчується, друга починається. Люди змінюються, так само на вулиці дуже багато присутніх. На молитовне стояння приходять всі, молоді, старі, старші, тут нема питань. Це зрозуміло і понятно. На рахунок ще є от восприєзд питання, що це всі організаційні питання, тут може будуть людей годувати і так далі. Хто має можливість, потім ми в групи розкидаємо, чи батюшки скажуть, чи треба щось принести людям, чи вони тут, ну, самі пойміть, вони можуть це все організовувати, але церква є церква, тут вам ніхто вигодовувати не буде. Може, якісь жінки, якісь там булочки туди-сюди. Якщо принесете з собою воду, теж неплохо. Зрозумійте одне, це як ваша хата, що сюди не принесеш, як не будеш участвувати, воно, воно все буде хорошо. Чи ти прийшов молитовно постояв, чи ти просто побув, чи на ніч лишився. Воно все потрібно. Як молитовна підтримка, так і фізична підтримка. Це зйомка десь на пів четвертої, шістнадцять тридцять, поки все нормально. Їхні заходи в кінці вроді би у місті з розкольників вроді позакінчувалися. Ну, вроді би ніхто не має приходити. Хоча таке ніколи не треба говорити, бо в будь-який момент, як кажуть, графік їхніх штурмів ніхто вам не скаже. Прошу не розганяти деколи інформацію, бо люди беруть старі повідомлення і поширюють. Біжіть, приходіть, не треба. Спаси Господи.